Власник, він відповідає, ну, як правило, типу, власник в бізнесі відповідає як і за бухгалтера, частково за юриста, частково за маркетолога, тому що він придумав це, він привіз.
Ну, бізнесмен, власник, він має мати ази з маркетингу. Інакше, ну, він не зрозуміє, для чого йому той маркетолог і що він має робити в команді.
Давай візьмемо, коли він не знає, для чого йому.
Не знаю, окей.
Має бути в нього маркетолог, хоча б дотичний частково.
Так.
Ну, типу, дотичний частково — це той, хто прийде, зробить якийсь SWOT-аналіз, хоча б мінімальний, за якихось півроку, і виявить його сильні, слабкі сторони, і дасть завдання от саме тому СММнику або тій людині, яка має створювати контент і його якось публікувати.
Так, обов'язково. Так.
Зараз на ринку в нас ситуація наступна. У нас є власники бізнесу, які вздовж і поперек всі кричать, що на ринку немає маркетологів, СММщиків, вони всі шарлатани.
Так, це дуже така розповсюджена проблема.